Росіяни вдарили по Одесі. Наразі відомо про трьох постраждалих: дев'ятнадцятирічного хлопця та двох чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти восьми років, поранені ушпиталені. Лікарі надають усю необхідну допомогу. Ліквідація наслідків атаки ворога продовжується і донині. За інформацією повітряного командування «Південь», російські окупанти атакували Одещину двома крилатими ракетами, ймовірно, «Іскандер-К». Завдяки активній протидії протиповітряної оборони півдня України одна із ракет не досягла своєї мети. Близько першої години ночі російські війська вкрили вогнем Степанівку Херсонської громади. Через артилерійські удари у селі пошкоджено три приватні та два багатоквартирні будинки. Постраждали троє людей. сорокарічний чоловік, який на момент обстрілу знаходився на балконі. Він отримав травми, несумісні із життям.
Він мені хлопець був. Ночью. В ноль одну секунду, ноль ноль один он позвонил маме и сказал: я сейчас приду. Э, в ноль тридцать я уже звонила, он трубку не поднимает. Я, значит, к нему звонила, он не поднимает. Видимо, в это время он вышел на балкон. Потом дозвонилась, он же сказал: я ски-, ну, тю-, тюляж, я стекаю кровью, уже все, я не могу. Я сразу бегу к нему, в-, там дверь была приоткрыта, я выломала ту, ну, как открыла ту дверь, значит, и начала уже вызывать скорую. Скорую спасала его как могла, там, ну, до последнего думала, что он будет живой. Ну, пришла, он уже поговорил со мной, попрощался, он знал, говорит, у меня уже ноги отнимают, я уже ничего не чувствую. Ну, так вот мы с ним говорили, и все, сейчас морг.
Швидка доставила до лікарні п'ятдесятивосьмирічну жінку з вибуховою травмою та множинними уламковими пораненнями обличчя, ніг та руки. Її стан оцінюють як середньої тяжкості. Ще одному потерпілому, п'ятдесятивосьмирічному чоловіку, медики надали допомогу на місці. Він отримав вибухову травму та поранення руки. І я ж нагадаю, що Ер Бе Ка Україна проводить збір на еф пі ві-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня наближає перемогу України.